Перший був на 24-й будинок, другий був десь до будинку, доброго ранку, а вже третій був в нас. Одну жінку в неї якраз прильот у її квартиру, але вона вийшла. Ну, щось серцем було. Швидка приїхала дуже швидко, хлопці її забрали, так що поки порядку. видно, дверь когда то выбухнула. Ей, видно, дверь ногой вот это ударила. А у меня да, мобилка выходит, в руках. Вот это все вылетело, посыпало. сыпал. Больше ничего не будет. Да, близко только не это. Ой, сикадетка. М Який кусок. О, Ой. Ой, мені здається, три, але перший дуже сильний, потім ще раз і ми стояли на, на площадці.